Жіночому хору імені Світлани Фомінних уже майже чотири десятки років. За цей час йому підкорилися сцени Німеччини, Франції, Іспанії, Болгарії. Але учасниці колективу мріяли завоювати ще й слухачів Італії. Ми об'їздили багато країн, практично всю Європу. але в Італії не були ні разу. І навіть коли був такий случай, що. Mm. послали документы, подготовили, послали документы на конкурс тоже в Италию, в Арецию. Это очень престижный э, конкурс, полифонический конкурс. И почему-то ответа никакого нет. То есть мы послали документы и не вернулось ни да, ни нету. Так как-то они где-то или затерялись по дороге, или что. И тогда Слана Леонидовна говорит, ну, значит, не судьба. Значит, мы еще не доросли. Вот. И вот в этом году... Свішилась. До фестивалю духовної музики в Римі готувалися ще з зими, а в останній місяць взагалі не виходили з репетиційної зали. І не дарма своїми чарівними голосами і майстерним виконанням миколаївські хористки просто полонили членів журі фестивалю. Журі була потрясено з перших нот, тому що. Мы когда спели современную категорию, был небольшой перерыв, и жюри вышло значит, отдохнуть. А в комитеті сидела переводчица из Донецка, Людочка. И она убегает, я говорит, не знаю, что вы там пели, но не пришли. It's fantastic, it's гипнотик, это что-то неземное. Они были просто в шоке. Сам організатор нам сказав, що ребята, ви приїхали перший раз, і ви вже взяли золото, ви взяли кубок. Таке не буває. Тут 6-7 раз приїжджають і не беруть нічого. А ви одразу та дійсно щось стоїть». Чотири дипломи, в тому числі кращого диригента. Кубок в одній з категорій, майже гран-при менше одного балу не вистачило нашим хористкам, аби стати абсолютними переможцями конкурсу. Але на батьківщині їх все одно зустрічали як справжніх героїнь. Мы долго их ждали, не было связей, как всегда. А потом, когда узнали, значит, эта весть всех одушевилась, с удовольствием встречали наших коллектив, вот, желали новых творческих успехов. Очень горды этим колективом, що вони зайняли самые высокие места на професіональному конкурсі в Рим. Вот после після цього концерту приглашены во многие страны мира, Вот навіть приглашені в Японію принять участь на очікому міжнародному високому конкурсі. Вероятно, ми будемо готуватися на цей конкурс. Тож тепер у мріях Миколаївських хористок країна сонця, що сходить, та можливо ще одна перемога.